Країна в центрі Близького Сходу руйнується прямо на наших очах. І тут не потрібно бути провидцем, щоб це побачити. Це Багдад, травень дві тисячі двадцять другого року. Місто охопила піщана буря, створивши густі хмари сліпучого і задушливого помаранчевого пилу. Тисячі людей були госпіталізовані з респіраторними захворюваннями. Піщані бурі є звичайним явищем у цій частині світу, але останнім часом вони трапляються все частіше і сильнішими. За даними програми ООН з довкілля ЮНЕП, Ірак входить до п'ятірки країн, які є найбільш вразливими до кліматичних змін, а також найменш підготовлених. Рівень водного стресу в Іраку наразі становить три і сім бала за п'ятибальною шкалою, де п'ять балів – це найвищий рівень дефіциту. Це означає, що прісної води не вистачає для задоволення потреб населення, і це впливає майже на кожну структуру суспільства. Подумайте про суворі квоти на воду для домогосподарств, коливання цін на продукти харчування та енергоносії тощо. Очікується, що до дві тисячі сорокового року рівень водного стресу в Іраку сягне чотири і шість бала, тобто це жахлива цифра. Це настільки близько до загибелі, що ближче вже просто нікуди. Десятиліття збройних конфліктів, екстремальний приріст населення і погана інфраструктура підштовхнули Ірак до межі. Така екзистенційна криза викликала б занепокоєння будь-де, але в Іраку внутрішня нестабільність пошириться на ширший регіон, викликаючи ефект доміно радикалізації та екстремізму, який може потягнути за собою більшу частину світу. Уряд заявляє, що має план, але це безвиграшна ситуація, як тоді, коли нестримна сила наштовхується на нерухомий об'єкт. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Країна двох річок. Вода є важливою частиною історії Іраку. Відома як країна двох річок Єфрат і Тигр, які забезпечували країну постійним передбачуваним потоком води. Вони прокладають курс з Туреччини, Сирії та Іраку, перш ніж впадають в Перську затоку. За часів античності Ірак став хлібним кошиком. Його річки зробили можливим широкомасштабне сільське господарство, що дозволило великій кількості людей оселитися, використовувати його ресурси та займатися торгівлею і комерцією. Єфрат і Тигр відігравали важливу роль у розвитку ранньої цивілізації. Однак ці річки не були позбавлені негараздів, оскільки ні греблі, ні водосховища не контролювали водний потік. Сезонні повені були регулярним явищем, завдаючи шкоди майну та врожаю на берегах річок. Однак, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, ситуація змінилася. Замість повеней почався дефіцит води. В Ірак надходило все менше і менше води.
Сьогодні водна криза охопила всю країну. У дві тисячі двадцять третьому році гребля Мосул, найбільша гребля в Іраку із загальною ємністю одинадцять мільярдів кубометрів води, досягла найнижчого рівня з моменту введення її в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Якщо рівень води продовжуватиме падати, сусіднє озеро Мосул висохне за кілька років. Близько один і сім мільйона мешканців поблизу залишаться без електроенергії та води для поливу сільськогосподарських культур. Тим часом пропускна спроможність греблі Дукан знизилась з семи мільярдів до лише двох мільярдів кубометрів води. Понад три мільйони мешканців околиць покладаються на цю греблю для задоволення своїх щоденних потреб у прісній воді. На сусідній дамбі Дарбандіхан ситуація не набагато краща. Рівень води впав на сім метрів, і дамба працює лише на третину своєї потужності. Зменшення водних ресурсів вплинуло на всі сфери життя суспільства. Рибальство, сільське господарство та промисловість скоротилися, але ситуація ще гірша на півдні Іраку. Оскільки вода стікає вниз, втрачається значна частина її кількості та якості. Іракські міста і селища в центрі значною мірою залежать від води Тигру і Євфрату, особливо в останні роки, коли рівень опадів на сорок відсотків нижчий за середній. Більше того, коли потік води досягає південних районів Іраку, відходи застарілої промислової та сільськогосподарської інфраструктури потрапляють у самі русла річок, спричиняючи величезні ризики для здоров'я. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році близько ста вісімнадцяти тисяч людей були госпіталізовані в Басрі через симптоми, пов'язані із забрудненням води. Через кілька років, у дві тисячі двадцять третьому, програма розвитку ООН виявила, що рівень солоності води в місці злиття Євфрату і Тигру поблизу Басри в десять разів перевищує допустимі стандарти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тим часом на півдні, коли рівень води знизився, морська вода з Перської затоки зайняла її місце, проникнувши майже на сто дев'яносто кілометрів на північ. Така деградація навколишнього середовища руйнує месопотамські болота, водно-болотні угіддя, розташовані в заплавах річок Євфрат і Тигр. Не кажучи вже про самобутню місцеву культуру, яка є єдиною у своєму роді, вся ця екосистема зараз перебуває під загрозою зникнення. Відверто кажучи, результатом усіх цих факторів є те, що іракські річки-близнюки вмирають. За даними Міністерства водних ресурсів, це може статися вже у дві тисячі сороковому році, і якщо ці річки зникнуть, Ірак, швидше за все, загине разом з ними. Грати другу скрипку.
Біда Багдада в тому, що він знаходиться на дні річкового басейну. Близько дев'яносто відсотків води, яка протікає через річку Євфрат, бере свій початок з гір в турецькій Анатолії. Для Тигру частка Туреччини становить сорок п'ять відсотків. Сирія, Іран та Ірак формують решту водного потоку річки Тигр, але Туреччина зберігає найбільшу частку. Однак, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Туреччина почала будувати греблі та водосховища вздовж своїх річок вище за течією. Турецькі урядовці прагнули підвищити економічну активність в регіоні Анатолії, використовуючи гідроенергетику. У наступні десятиліття Туреччина побудувала понад шістсот гребель і водосховищ на обох річках, і ще шістсот заплановано побудувати протягом наступних десятиліть. Чим більше гребель будувала Туреччина, тим менше води надходило до Іраку. Один з останніх прикладів – мегапроект Ілісу, який складається з двадцяти двох гребель і дев'ятнадцяти гідроелектростанцій уздовж Тигру і Євфрату, поблизу кордонів Туреччини з Сирією та Іраком. Завдяки цьому мегапроекту Туреччина змогла тераформувати свій ландшафт, створивши нові озера та орні землі. Але якщо для Туреччини проект Ілісу вигідний, то для Іраку він є катастрофою. Найближчими роками очікується, що водний потік річки Тигр в Іраку зменшиться ще на п'ятдесят шість відсотків. Між Іраком, Сирією, Іраном та Туреччиною не існує офіційних угод щодо управління водними ресурсами. Тому, за законом, турки мають повне право будувати все, що їм заманеться, на своєму боці кордону. Однак, якщо поглянути на це під ширшим кутом, то це означає, що басейн річок Тигр та Євфрат, де проживають десятки мільйонів людей, підпорядковується турецьким правилам у всьому, окрім назви. Однак це не є якоюсь зловмисною схемою. Туреччина регулярно відкриває кран, щоб збільшити приплив води до Іраку, але турецьку політику обмежує клімат. Кількість опадів знаходиться на найнижчому рівні за останні шістдесят два роки. Настільки, що в дві тисячі двадцять першому році низька кількість опадів, посуха і спека спровокували масові лісові пожежі, які поширились по всій країні. Тому потреба Туреччини у водних ресурсах погано позначається на Іраку, розташованому нижче за течією річки. Результати говорять самі за себе. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року річний потік води до річок Євфрат і Тигр скоротився з сорока і сорока п'яти мільярдів кубометрів на кожну до п'ятнадцяти і двадцяти мільярдів відповідно. Ірак потребує близько сімдесяти семи мільярдів кубометрів води для задоволення своїх промислових, сільськогосподарських і цивільних потреб, але кількість доступної води становить лише тридцять п'ять мільярдів кубометрів. Такий дефіцит – це смертельний вирок у сповільненій зйомці.
Що ще гірше, Курдська автономна держава в складі Іраку розглядає можливість будівництва дамб на всіх притоках річок, що ще більше зменшить потік нижче по течії. На сьогоднішній день чотирнадцять дамб завершено, сімнадцять перебувають на стадії будівництва, а ще сорок на стадії планування. До кінця проекту іракський Курдистан може мати до двохсот сорока п'яти гребель і водосховищ. Вражаюче, але це також залишить ще менше води для Багдада, розташованого нижче за течією. Навіть попри це, федеральний уряд не зміг вирішити загальнонаціональний дефіцит води. Після десятиліть довільного нагляду не було досягнуто реального прогресу в управлінні водними ресурсами в сільському господарстві та промисловості. Більша частина зрошення в країні здійснюється традиційними методами. В результаті мільярди кубометрів води втрачаються на випаровування та інші марнотратні практики. Сільське господарство споживає близько шістдесяти трьох відсотків загального водного потенціалу Іраку. Але через неефективне та нераціональне управління значна частина країни віддана в руки пустелі. Сьогодні понад дев'яносто відсотків території Іраку страждає від посухи. Пустеля підповзає все ближче на всіх фронтах, особливо на півдні, де морська вода одночасно повзе вглиб країни. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року Ірак втратив більше половини своїх орних земель і додатково втрачається ще близько ста квадратних кілометрів орних земель щороку. Піщані бурі, які спостерігалися в Багдаді у дві тисячі двадцять другому році, раніше траплялися двічі на рік, а тепер двадцять разів на рік. Іракські вчені кажуть, що в найближчі два десятиліття країна може зіткнутися з двохсот сімдесяти двома пиловими днями щороку. Близько семи мільйонів цивільних осіб зараз страждають від дефіциту води та його вторинних наслідків. Це матиме далекосяжні наслідки, оскільки від двадцяти до тридцяти відсотків робочої сили Іраку зайнято в сільському господарстві. Зменшення площі орних земель загрожує продовольчій безпеці та підвищує ціни на продукти харчування. Це також впливає на можливості працевлаштування, оскільки скорочення орних земель призводить до зменшення кількості працівників, необхідних в аграрному секторі. Таким чином, коли земля висихає і люди втрачають засоби до існування, вони пакують свої речі і мігрують в інші місця. Це багаторівнева криза, оскільки федеральний уряд планував інвестувати в сільське господарство, щоб диверсифікувати економіку від вуглеводнів. Таким чином, сільське господарство мало стати квитком Іраку до економічних реформ. Але з огляду на те, що водні ресурси занепадають, цей план виглядає малоймовірним. Порт під час шторму.
Екзистенційна криза Іраку не обмежується лише його кордонами. Нестабільність в Іраку, розташованому в центрі Близького Сходу, просочиться на периферію і спровокує хвилю радикалізації та екстремізму. Існує надто мало демократичних та інституційних шляхів для подолання майбутніх ускладнень. Іракська криза є світовою проблемою. Оскільки посуха вражає країну, а цивільне населення відчуває себе маргіналізованим, войовничість неминуче зростатиме. Востаннє іракці відчували себе так, коли джихадистські сили створили ІДІЛ, яка потім захопила частину Іраку, Сирії і не тільки. Угрупування вчинило численні звірства, включаючи масові страти, бомбардування та поневолення, і прагнуло поширити екстремізм по всьому світу через свою пропаганду та насильницькі дії. ІДІЛ була жахливою, але її наступна ітерація буде ще гіршою, оскільки обставини будуть ще більш відчайдушними. Оскільки криза з водою, продовольством та енергією перетворює Ірак на вогнище нестабільності, озброєні та відчайдушні люди, яким нічого втрачати, приєднаються до лав ІДІЛ два нуль, яка потім прокладе тунель у ширший регіон, щоб помститися. Що робить кризу ще більш актуальною, так це її час. За оцінками, до дві тисячі сорокового року населення Іраку нестримно зростатиме з нинішніх сорока шести мільйонів до шістдесяти трьох мільйонів. До дві тисячі сімдесят першого року населення Іраку сягне дев'яноста чотирьох мільйонів, перевершивши навіть населення Ірану та Туреччини. Але це ще не кінець. Населення продовжуватиме безперервно зростати, досягнувши ста одинадцяти мільйонів до кінця століття. Демографічні дослідження важко передбачити, але якщо Ірак не змінить свого курсу, то попит на воду зростатиме, а пропозиція зменшуватиметься. З меншою кількістю води державні послуги неухильно занепадатимуть, продовольча безпека опиниться під загрозою, охорона здоров'я погіршиться тощо. До дві тисячі сорокового року Ірак стане країною без річок. Могутні Тигр і Євфрат повільно вимиратимуть. Вода все ще тектиме незначними потоками, але не досягне свого кінцевого виходу в Перську затоку. Це торкнеться кожної клітини іракського суспільства, аж поки країна не перетвориться на непридатне місце для життя. Це різке падіння з небес на землю, зважаючи на те, що Ірак колись був відомий як родючий півмісяць. Незліченні історичні міста, нації та культури зникли безвісті. Навіть у самому Іраку залишилися стародавні писання, які ніхто не читає, мови, якими ніхто не розмовляє, та руїни, що колись були столицями могутніх імперій. Однак, хоча водна криза в Іраку здається надзвичайною, вона не є нездоланною.
Деякі невеликі кроки у правильному напрямку вже зроблені. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році поблизу Басри було введено в експлуатацію нову водоочисну станцію вартістю двісті мільйонів доларів США за технічної підтримки та фінансування з боку Японії. Цей об'єкт задовольняє потреби близько чотирьохсот тисяч осіб. У тому ж районі реалізується американський проект, який модернізує інфраструктуру водопостачання для шістсот п'ятдесяти тисяч осіб. Тим часом Китай веде переговори про будівництво додаткових опріснювальних установок для задоволення потреб мільйонів людей. Для Іраку це шлях уперед, але федеральному уряду потрібно зробити більше, набагато більше. Йому потрібно модернізувати інфраструктуру, створити процеси переробки та установки для очищення води. Для цього потрібно очищати стічні води та побудувати необхідні для цього споруди. Як тимчасовий захід, Ірак може використовувати свої підземні води, але, що важливіше, він повинен підтримати фермерів у використанні сучасних методів іригації, щоб зменшити витрати води. Багдад також повинен знайти спосіб призупинити і переоцінити проект будівництва дамб в іракському Курдистані. Країна, яка воює сама з собою, не має шансів на порятунок. Крім того, необхідна якась домовленість з Туреччиною, що знаходиться вище за течією річки. Назвемо це кліматичною дипломатією. Крах Іраку не в інтересах Туреччини. Нестабільність породжує нестабільність, і турецькі урядовці це розуміють. Незважаючи на відсутність правової бази, у дві тисячі двадцять першому році було досягнуто меморандуму про взаєморозуміння з Туреччиною, який закликає до справедливого розподілу водних ресурсів у нижній течії Іраку. Умови ще мають бути конкретизовані і підлягають подальшим переговорам, але це крок у правильному напрямку. Загалом, використовуючи нову модернізацію інфраструктури та багатосторонні домовленості, Ірак все ще може планувати своє повернення, але робити це потрібно терміново, доки ситуація не набула незворотнього характеру і проблема Іраку не стала проблемою кожного. У нашому житті час є єдиним невідновлюваним активом.